Доброго дня, дорогі студенти! Скажіть, будь ласка, а чи очікуєте ви свята Миколая? А чи чемні ви були? А добрі справи робили? А які добрі справи ви робили? Студенти наші вчились, молодці. А ще ви зробили дуже добру справу. Ви всі сьогодні готові привітати подарунками дітей, воїнів, які загинули. Так сталося, що зараз в Україні іде АТО або війна, і є герої, які загинули. В нашому місті є 8 льотчиків, які загинули в перші дні цього АТО. І в них є 15 дітей. Студенти вийшли з ініціативою, вирішили привітати тих 15 дітей з Миколаєм. Ви знаєте, мами заглянули в їхні листочки і подивилися, що вони хочуть. Так, щоб це було дуже таємно, бо Миколай приходить вночі таємно, але приносить саме те, що хочуть діти. Діти хочуть різного. Що хочете ви? Подарунки, планшети, чую, телефони. Так, і наші діти також хотіли і планшет, і телефони, і фотоапарат, і лижі справжні, і самокат. І так трапилося, що їм все це святий Миколай принесе. Дякуючи вам і дякуючи ще спонсорам, добрим людям, таким як Володя зі Львова. Я не знаю, де він працює, хто такий цей Володя. Я йому подзвонила, він передав 15 подарунків для кожної дитини. І так і вчора передали планшет. І от за те, що ви були такі чемні, що ви захотіли привітати тих дітей святом Миколая, а ми до них йдемо в четвер і п'ятницю з Святим Миколаєм, він завітав до вас. Чи бачили ви в коледжі колись Миколая? Значить, бабуся бачила. Де бабуся бачила? Вночі.
Через вікно вилазив.
Через вікно. А до нас сьогодні прийде Миколай. Він приходить, знаєте до кого? Тільки до тих, хто вірить в нього, і до тих, хто робить добрі справи. Тож давайте подивимося, де ж той наш Миколай, хай йде до нас. Дівчатка, чи не бачили ви Миколая? Ану ходіть сюди. Не бачили. А ви бачили Миколая? Але будемо його кликати. Ви допоможете мені, ангели? Допоможіть.
А зима сипле сніг лопати, а зима сипле сніг лопати вітрові. Миколай, поспішай на свято, Миколай, поспішай на свято, рік новий. Ми тебе весело зустрінем, ми тебе весело зустрінем залюбки. І тобі пісню заспіваєм, і тобі пісню заспіваєм залюбки. Любий дідусю, до нас завітай, разом із нами танцюй і співай. Любий дідусю, до нас завітай, разом із нами танцюй і співай.
Он, дивіться, покотилась, в небі зіронька ясна, десь за лісом зупинилась. Що це значить? Хто вона?
От якби до нас вона в гості завітала, Миколая привела і обдарувала. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою, щастя дай нашому роду, і в країні, і народу.
А листа ви написали до янголів з небес?
Так, і вже його послали.
Лізь тепер хороший дід, дай мені різки поїсти.
Одну собі лиши, інші дай таким, як ти.
Зірко, ти мене в оману водиш, сяйвом я тебе притрушу. Так, діти, хто з вас був чемним цього року? Бо чемний получить різку.
Що за плач? А може сниться?
Дивись, дівчинка маленька.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди допомагаю. Я сідаю на хатки, де є добрі діточки.
Добрий день у вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Ми і вам, гості славні та поважні.
Ось і наша помічниця. Куди ж пропала ти, світлице?
Ой, дідусю, я не винна, не моя оцім провина.
Ти не винна, знаю, знаю, бісик цю провину має. Ти ж нам, янголе, скажи, в свою книгу зазирни. Чи знак вірний нам подали, куди слід були прийшли?
Знак вам правильний подали.
Діти тут, я бачу, милі, і привітні, і гостинні. Буде їм за це дарунок.
Щиро вдячні ми дарам, але чим віддячить вам?
Ваша щедрість, доброта, теплі, лагідні серця. Це подяка є для мене, найжаданіша, напевно. Та на час відпочивати, бо чекають ще багато українських діток чемних. Тож турбуюсь недаремно.
В нас вже часу небагато, треба трішки поспішати. Зірочко, вперед котись, де потрібно засвітись.
Здоровенькі ви бувайте і про нас не забувайте.
А тепер всі заспіваймо, Миколая звеличаймо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Хто знає віршика або яку пісеньку, може підходити до Миколая, він приготував вам подаруночки. А хто ще не встиг привітати дітей-героїв, або хоче привітати ще Назаревича Ігоря Ігоровича, нашого солдата, нашого воїна, який зараз лежить в реанімації, ви знаєте про це, ми збираємо йому гроші на лікування. Можете долучитися, зараз ангелики прийдуться з тим чарівним таким кошиком і назбирають чи ящичком. І ви зможете ще долучити до цієї акції, хто не встиг долучитися. Дякуємо вам за все. Слава Україні!
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде. Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто який попросить, різні дарунки має, хто який попросить. Святому Миколаю пісню співає, злагоди і любові вам усім бажає, злагоди і любові вам усім бажає. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.
Як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.